Друзі, вітаю вас на каналі. І сьогодні у нас буде друга частина відео про маніпуляцію на ринку і як тебе висаджують з актива перед початком роста. В минулому відео ми говорили, що доволі примітивно базувати свій аналіз тільки на одному графіку, тільки на одних ковзаючих середніх чи на одних рівнях. Я вам доказав в минулому відео, що то, що працювало в минулому циклі, в актуальному циклі буде для вас навпаки пасткою, і такий аналіз є, ну, примітивним. Я не кажу, він є неправильним, інколи, знаєш, і палка раз в рік стріляє. Но загалом я за комплексний підхід до аналізу ринку. В другій частині відео ми з вами подивимося, що роблять крупні, крупний капітал, крупняк на тих самих маніпуляціях, про які ми говорили в минулому відео. Тобто це буде свого роду доповнення, щоб ви зрозуміли різницю між сильними руками, що роблять сильні руки, і між слабкими руками. Поїхали. І так, ми знаєте, що я слідкую за тим, як працює крупний капітал на Bitfinex і за лонгами. Я уважно тепер слідкую за розміром е, лонгів, які відкриває крупний капітал іменно на Bitfinex. І давай подивимося з тобою, як вели себе крупні руки, сильні руки в, на піку двадцять першого року. Дивись, ми накинемо біткоін, графік біткоїну. Ось. Пам'ятаєш, ось це наше закріплення під тридцятитижневе ес ем а, він не зміг вийти, і якщо дивитися по історії, це мав бути вже кінець циклу. Це з минулого відео, но натомість ми отримали ріст. Дивимося на падінні з шістдесяти чотирьох до тридцяти тисяч. Ось це падіння. Ось воно. Так, замалюємо чуть більше. Ось так. Що робив крупняк? Ось. Отже, на падінні лонги збільшувалися. Що і логічно. Тут поки нічого такого цікавого для нас немає. Ціна падає, він набирає лонги, все окей. Далі, на рості біткоїна Ось. На рості біткоїна. Давай інакшим кольором, ну, скажімо, жовтим таким, да? Лонги він роздавав. Тоже нічого дивного в тому немає. Актив росте, то, що ти набрав тут лонгову позицію, на рості біткоїна ти роздаєш, тим самим і заробляєш. От зараз буде саме цікаве. Далі в нас йде падіння. Ну, скажімо, доц, так? Падіння. Падіння було в нас на п'ятдесят п'ять відсотків перший раз, п'ятдесят п'ять відсотків падіння, він набирав лонги. Друге падіння також на п'ятдесят два відсотки. І тут саме цікаве, що роблять пацани, які контролюють цей ринок, пацани, які мають, можливо, інсайдерську інформацію, мож-, можливо, сильний вплив на ринок. Це не важливо. Важливо, як вони себе ведуть. Зараз уважно. Бачиш різницю? На графіку теж п'ятдесят п'ять відсотків падіння – ріст. п'ятдесят два відсотки падіння, якщо, е, не бачити верхнього графіка і працювати тільки з графіком біткоїна, ти не побачиш нічого. Ну, падіння, було падіння, виросло, знову падіння. Очікуємо знову ріст. Но, уважно, він вже лонги не набирав. Тобто йде в нас боковик. На відміну від цієї структури, де лонги агресивно набиралися. На біткоїні, що тут падіння на п'ятдесят п'ять відсотків, що тут падіння на п'ятдесят п'ять відсотків. Різниця полягає тільки в тому, що в першому випадку інсайдер, наш крупняк, він очікував імпульс росту, тому він і набирав лонги тут. Набирав, набирав, набирав. Очікував, е, імпульс росту, ну і ми його і отримали. Ціна з сорока до шістдесяти восьми тисяч виросла за сорок два дня. І хом'яки, які вже привчили, що от у нас є падіння п'ятдесят п'ять відсотків, імпульс росту, ще одне падіння, навіть трошки менше, ми поставили вищий мінімум. Все, погнали. Но крупний капітал так не думає. Ось поведінка у нас є. Схема один, схема два. Він не набирав. А не набирав чому? Бо він знав, що починається ведмежа фаза, і він набере нижче. Він набере по вісімнадцять, по двадцять, по двадцять п'ять тисяч.
Уважно треба дивитися за характером набору лонгових позицій. Зараз у нас, як ви розумієте, є варіант один. Ідуть набор, іде на набір лонгових позицій. Тобто, як я казав ще в минулому відео, я йому довіряю. Очікую імпульс росту. Ну, якщо тобі і цього буде мало, скажеш, ну ладно, буває, повезло. Подивимося на ефір. Ефір і додамо ефір тут. О, таким чином. Ось у нас є пік. Ось. Пік минулого циклу по ефіру. чотири вісімсот. Ось він, пік. А Т H. А Т H. Що роблять? Що робить наш крупняк? Ось. Ось. Як ти можеш пояснити мені цю свічку? Агресивна роздача лонгових позицій. Якраз на піку ринку, на самому піку, де в нас всі трубили переход з е, Proof of Work на Proof of Stake, оце все там технології, все, ефір у нас по десять тисяч, хом'ячки вони забігали, забігали. Но лонги прям одної, однією свічкою, тижнева свічка. От, бачиш її? Ось вона. Як ти мені поясниш цю свічку? У мене тільки одне єдине пояснення – це інсайдерська торговля. Можна це також назвати там маніпулятором, е, сильні руки, вплив ринку, як хочеш ти це можна називати, не, не має значення. Має значення, що в тих людей вінрейт сто відсотків. І я думаю, тепер тобі не дивно, чому я так уважно спостерігаю і роблю такий акцент на те, що зараз відбувається, і як характер набору чи роздачі лонгових позицій на Bitfinex. Ось ця свічка роздали акура на А Т H. Тут він набирав середньою по дві з половиною і одномоментно по дві вісімсот роздав. І заробив. Окей? Окей. Давай, ну це ще далеко не все, як ти розумієш. Ми тільки набираємо обороти. Дивимося актуальну ситуацію.
Біткоін. Так, ефір нам не потрібен. З ефіром, я думаю, ми вже розібралися. Ось наш біткоін. Наша актуальна ситуація. Пам'ятаєш, у нас був схема один, схема один, схема два. Да? Ось. На падінні біткоїна лонгові позиції ростуть. І вони вже дійшли до, скажімо, назвемо це так, критичного рівня. Тобто розв'язка вже десь не за горами, розв'язка вже десь близько. Да, він може ще там набрати, ну, може набрати, але ми вже близько. В будь-якому випадку основний шлях пройдений образно на дев'яносто п'ять відсотків. І тепер багато є спекуляцій, там про сто, там сто п'ять тисяч за біткоін. Якщо е, лонги будуть вже на настільки низьких рівнях, припустимо, тут, чи тут, чи тут, тобто близьких до своїх мінімальних значень на цьому циклі, і ціна біткоїну буде там сто - сто п'ять тисяч, я скажу так, я не буду натягувати сову на глобус і казати там, та ні, ні, мільйон за біткоін, такого не буде. Якщо роздадуть і ось в тому місці ціна буде така, ну, швидше за все, це вже буде хай. Якщо так буде. Бо тому що, я розумію, ти вже в нас прохаваний тип, і ти розумієш, що в нас є як верхній діапазон, доволі чіткий, так? На який ми зараз прямо орієнтуємося, і тому я говорю, що розв'язка близько, бо ми вже набрали позицію. Може бути вище там, но знову ж таки, дев'яносто п'ять відсотків позицій набрано. І уважно дивитися, як будуть йти роздачі лонгових позицій. І яка ціна за біткоін буде в, в цій зоні. Знову ж таки, якщо буде сто, сто п'ять, сто десять тисяч, швидше за все, це буде пік. Но в мене є один маленький нюансик. Маленький. Дуже маленький, але він надзвичайно важливий. На який ніхто не звертає чомусь увагу. Дивися. сто, ну це пік. Ось. Пік на сто двадцять, сто двадцять п'ять тисяч. Пік.
Що робить наш крупняк? А він нічого не робить. Тобто ціна в сто двадцять п'ять тисяч за біткоін, він ніяким чином його не зацікавила і не було хоча б якоїсь мінімальної роздачі лонгів. І якщо ти інсайдер, якщо ти маєш знань і зв'язків і так далі більше, чим простий хом'як і простий середньозважений інвестор, і ти не продаєш на ціні сто двадцять п'ять тисяч за біткоін, ти не скорочуєш лонги. Абсолютно вони його не зацікавили. Штиль. Це мені говорить про те, що ціна має бути вища, ніж сто двадцять п'ять тисяч, щоб його зацікавило, щоб він починав роздавати свої активи. Бо якщо на сто двадцять п'ять тисяч його він навіть пальцем не поверхнув, ну, швидше за все він очікує вище. Це мій контраргумент на тих, хто каже, що хай вже поставлений. Такий нюанс, так. Це прям одна свічка там, ось. Маленьке спостереження. Но це маленьке спостереження дає багато інформації. Це говорить про те, які в нього цілі і де він готовий роздавати свої активи, свої набрані лонгові позиції. Якщо сто двадцять п'ять тисяч його не цікавить, значить його цікавить ціна вище. От так. Такі в мене спостереження, такі мої аргументи, друзі. Розв'язка вже близько. Я думаю, я вам доказав, як працюють аматори, як працюють хом'яки, а як працюють ті, хто має вплив на ринок. Ось, знову ж таки, на падіння набираємо, роздаємо. Якщо чекаємо, набираємо, якщо чекаємо ріст. Тут він чекав ріст. Тут він не набирає, бо росту він вже не очікує. Початок медвежого циклу. І набирати він почав. Давай подивимося. Ну, на, після сорока відсоткового падіння. Де він інтенсивно почав набирати? Ну, скажімо, тут. Тут був початок вже набору. Ось пішла хвиля. Мінус п'ятдесят відсотків від хаю. Його падіння на п'ятдесят відсотків тільки тоді його зацікавило. Бо він прекрасно знав, що вже нас чекає ведмежа фаза, де він собі набере позицію, потім штиль, і основну частину він вже роздав. шістдесят шість тисяч біткоїнів він вже роздав. Далі в нього пінг-понг. Відбив, заробив, відбив, заробив, відбив, заробив.
Такі в мене очікування, друзі. Розв'язка вже близько. І я не бачу аргументів за те, щоб не був імпульс. Імпульс буде. Питання, якого характеру, якої сили це буде імпульс, но я буду робити апдейти по цій метриці, по тому спостереженню, і не тільки по тому на своєму телеграм-каналі, і на YouTube каналі. Тому підписуємося і будемо на зв'язку. Дякую за увагу і до зустрічі.